Цими вихідними будівельно-господарський гіпермаркет «Епіцентр» відсвяткував свій ювілей. Магазину-гіганту виповнилося 5 років. День народження у «Епіцентрі» святкували, як завжди, із розмахом. На території гіпермаркету відбувалися різноманітні майстер-класи та демонстрації. Усіх відвідувачів безкоштовно пригощали морозивом, безалкогольними напоями та солодкою ватою. А ще годували смачнючими млинцями з джемом та сметаною.
Очередь дуже аж до дверей.
Упродовж святкових днів відбувалися спеціальні аукціони. На них можна було придбати товари з величезною знижкою. Стартова ціна кожного лоту була всього лише 1 гривня.
30 гривен 2, 36, 50.
Епіцентр у свій день народження продавав товари за суперціною. Покупці буквально розмітали все з прилавків. Черкащанка Ірина скуповується у гіпермаркеті з моменту його відкриття. Відтоді, каже, любові й довіри до магазину лише побільшало.
Коли приходиш за якоюсь певною покупкою, всі супроводжуючі товари тут можна придбати. І не треба думати, де ще піти, де ще знайти, все таке інше.
Так само не змінює своєї симпатії до Епіцентру чимало черкасців.
Тут хороше обслуговування, дуже швидко, все красиве, є вибір дуже великий. Так що ми сюди ходимо дуже часто і купляємо дуже часто.
Большой выбор, все есть, не надо искать нигде ничего.
Відвідувачі Епіцентру вітали ювіляра зі святом.
Процвітання, добробуту, хороших клієнтів вдячних, ну і розширюватись.
Так тримати, розвиватись, побільше клієнтів.
Вдячних та постійних покупців, говорить комерційний директор Епіцентру, в них більше щодень. І це не дивно. У гіпермаркеті можна придбати усе. За 5 років асортимент товарів збільшився утричі.
Добавились товары детской группы, добавились кондитерские изделия, добавилась бытовая техника, серьезно расширился ассортимент отдела дека.
Покупці завжди праві, каже керівник Епіцентру Армен Акопян. Усе, що не робиться тут заради них.
Зміни робимо в більшій мірі за порад наших покупців. Тобто, що вони хочуть тут бачити, що вони хочуть тут придбати. Ось. І дослуховуючись до них, ми змінюємося, сподіваюся на краще.
Родзинкою святкування дня народження Епіцентру став розіграш цінних призів та подарункових карток. Загальний призовий фонд склав 20 тисяч гривень. Стати переможцем міг кожен, хто упродовж 2 тижнів отоварився більш аніж на 350 гривень та заповнив за своїми чеками спеціальну анкету.